Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Минулого тижня перед зустріччю президента США Дональда Трампа з Путіним європейські лідери вкотре продемонстрували цілковиту єдність з Україною. Учасники коаліції охочих, засідання якої в Німеччині відвідав президент України Володимир Зеленський, оприлюднили спільну заяву, у якій підтвердили непохитну відданість суверенітету, незалежності і територіальній цілісності України. Європейські лідери запевнили у готовності відіграти активну роль у забезпеченні гарантій безпеки нашої країни, включно з розгортанням гарантійних сил окремих країн. Союзники наголосили, що не може бути жодних обмежень на оборонну співпрацю України та інших країн і російського права вето щодо вступу України в Є С і НАТО. На початку минулого тижня росіяни спробували просунутись на Добропільському та Покровському напрямках диверсійними та малими піхотними групами. Зокрема, декілька малочисельних груп противника, обійшовши позиції українських захисників, здійснили спробу просунутись у напрямку населеного пункту Золотий Колодязь. Російські пропагандисти почали звітувати про прорив фронту, однак українські захисники виявили ворога і вжили оперативних заходів. Рішенням головнокомандувача Збройних сил України для посилення оборони було виділено додаткові сили і засоби. Резервні підрозділи майже відразу почали знищувати окупантів та брати їх у полон. Про це у четвер повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Зокрема, у ході проведення дій Першим корпусом Національної гвардії України «Азов», суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог зазнає значних втрат. В результаті боїв за останні дві доби в смузі відповідальності корпусу ліквідовано сто п'ятдесят один російський окупант, поранено понад сімдесят загарбників. Також за цей період воїни корпусу взяли у полон вісім російських загарбників.
Росія впродовж минулого тижня продовжувала обстрілювати мирні населені пункти України. Бомби, ракети та ударні безпілотники летіли, зокрема, по Херсонщині, Сумщині, Харківщині, Донеччині і Дніпропетровщині. Там багато загиблих і поранених. Росіяни руйнували житлові багатоповерхові і приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, газопроводи, сільськогосподарську та приватну техніку. Так, на Сумщині запустили безпілотник у звичайну А З С, на якій заправлялись мирні люди. Чоловік, що був за кермом легковика, отримав опіки. У Запоріжжі ударили авіабомбами по автовокзалу. Близько двадцяти людей поранено. Пошкоджено також лікарню і сім багатоповерхових будинків. Сили оборони України останніми днями уразили низку важливих воєнних об'єктів на території Р Ф. Зокрема, завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Він є одним із ключових об'єктів паливної інфраструктури Росії і задіяний у забезпеченні окупаційних військ нафтопродуктами. Річна потужність переробки становить до семи мільйонів тонн нафти. Крім того, атакували потужну нафтоперекачувальну станцію «Унеча» та Волгоградський нафтопереробний завод, найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Р Ф.
Тут щорічно переробляють понад п'ятнадцять мільйонів тонн нафти. Це майже шість відсотків усієї російської переробки. Під удар потрапив і Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області ер еф, який є одним з найбільших у системі Роснафти. Він, зокрема, робить авіаційний газ. Крім того, сили оборони уразили морський порт Оля у Астраханській області ер еф. Це логістичний пункт постачання товарів військового призначення з Ірану. Ціллю українських захисників стало судно «Порт Оля-чотири», завантажене комплектуючими до шахедів і боєприпасами з Ірану. Лише за цей рік глибинні удари Сил оборони України завдали Росії втрат на сімдесят чотири мільярди доларів. Це понад чотири відсотки ве ве пе. Кожен десятий удар відбувся у глибину понад тисяча кілометрів від державного кордону України, додали у Генеральному штабі Збройних сил України. Крім того, Сили оборони України продовжують знищувати командні пункти окупаційних російських військ. Зокрема, минулого тижня уразили пункт управління сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Збройних сил ер еф у місті Єнакієве та вісімдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади на тимчасово окупованій території Донецької області. За попередніми даними, у результаті удару високоточним засобом ураження ліквідовано командира бригади на позивний «Дніпр» та п'ять осіб оперативного складу. На офіційній сторінці головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського оприлюднено втрати росіян з початку року. Так, Сили оборони України уже вразили тисячу чотириста тридцять два танки та три тисячі вісімдесят сім бойових броньованих машин ворога. Крім того, росіяни втратили п'ятдесят два літаки, десять гелікоптерів, сто дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, сто сімдесят один засіб пе пе о. Втрати окупантів у живій силі склали двісті сімдесят шість тисяч триста осіб. Дякую захисникам і захисницям за професійну бойову роботу, додав генерал Сирський. Пряме фінансування для закупівлі пікапів, збільшення фінансування для бойових підрозділів, спрощення процесу списання майна і скорочення часу для відзначення державними нагородами – такі головні рішення ставки Верховного головнокомандувача, яка пройшла минулого тижня. Під час засідання, зокрема, розглядали питання, які порушували українські воїни на фронті. Вже є перші рішення, йдеться у повідомленні на сайті президента України. Зокрема, пікапи, квадроцикли та іншу техніку найближчим часом бойові бригади зможуть закуповувати коштом прямого фінансування. Механізм схожий на закупівлю безпілотників. Буде можливість купувати техніку, що була ужитку. Президент наголосив, саме цього просили у кожній бригаді. Президент також доручив значно збільшити фінансування для бойових підрозділів, плюс сім мільйонів гривень на кожен батальйон, який бере участь у бойових діях. Крім того, буде спрощено та пришвидшено процедуру списання майна. Також Володимир Зеленський доручив максимально скоротити процедуру нагородження воїнів, які заслужили на найвищі відзнаки.
Терміни мають бути такими, щоб люди реально відчували повагу до себе і до своїх дій на захист нашої держави. Готуються рішення і по інших принципових речах. Питання мотивації.
Питання щодо особового складу, питання щодо навчальних центрів, комунікації до рівня батальйону та роти. Все це теж пропрацьовано. Рішення будуть.
В межах чергового обміну з російської неволі визволено тридцять трьох військових та п'ятдесят одного цивільного українця. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Це українці, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення і незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення. Також на рідну землю повернулися українці, схоплені та засуджені окупантами з дві тисячі шістнадцятого по двадцять перший роки. Повернулись і захисники з гарнізону Маріуполя, воїни військово-морських сил і Державної прикордонної служби. З неволі вдалося визволити десять офіцерів. Звільненим буде надана уся необхідна підтримка і допомога. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.